Проаналізувавши сьогоднішній ефір в курсі Ковчег, записую ще таке маленьке відео, відповідь на питання для всіх, тому що там у нас сформувалася певна тема, у яку ми зараз подивимося для того, щоб закрити це питання. І тема того, що я то приближуюся, то віддаляюся від когось чи від чогось, від певних людей. І, можливо, ви зауважували в себе, що в певний момент часу для вас хочеться певних теплих і душевних стосунків. Хочеться, щоб з вами поруч хтось був. Можливо, в якийсь момент часу ви відчуваєте, що вам взагалі хочеться піти як відлюдник, вас нервує, і цей стан вас пригнічує. Як правило, це зв'язано з нашою гормональною системою, а вдруг з особливістю нашого залежного мозку. А що таке залежний мозок і залежні стосунки? Це коли людина починає відчувати, що вона приближається, що їй подобається з певною людиною проводити час. З одної сторони це так, а з іншої сторони на безсвідомому рівні виникає страх втратити свободу, страх залишитися без цієї людини, тому що немає гарантії стопроцентно, що ця людина може залишитися з вами на все життя, що ця людина не може знайти собі іншого партнеру, залишитися з вами на все життя і так далі. І такий несвідомий страх втрати тоді, коли я прив'яжуся до цієї людини, коли я війду в залежність цієї людини, починає спливати і несвідомо людина, яка хотіла цих стосунків, вона починає відсторонюватися. Е, нібито я хочу тримати дистанцію між собою і своїм партнером. Коли ця дистанція є, то відчуття таке, якщо завтра його не буде, то я зможу з цим справитися. Тема страху залежності, тема е, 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 глибокого, інтимного зв'язку, тема саме такої духовної зв'язі, душевної зв'язі, коли ти дійсно не можеш жити без цієї людини, це, як правило, пов'язано з нашим дитинством, коли ми були дуже сильно прив'язані. Бабушка, дідусь, тато, брат, хто би не виконував для нас цю роль, але в якийсь період часу відбулися певні події, у яких ми е, втратили зв'язок і присутність цієї людини у нашому житті. Як правило, це може бути певна смерть, переїзд чи ще щось. Смерть – це неочікувана подія. І тоді у дитини в цей момент формується установка про те, Що не можна прив'язуватися до місця, до людини, до професії. Можуть відбутися певні обставини, де я можу це втратити. Це може піти з мого життя. І я вже не зможу знайти заміну. І тоді я залишуся в постійному стані депресії, апатії. І мені стане життя нецікавим. І ця безсвідома історія заставляє нас тримати дистанцію між людьми, яких ми любимо, між роботою, яку я ще більше погружаюся, вона стає мені інтересною, між містом чи країною, де я живу. Ми очікуємо і витримуємо цю дистанцію. І тоді починає закриватися наше серце. І стосунки е, налаштовуються з якимось об'єктом, а, раціонально, але в душі у нас немає контакту з цими об'єктами. Це страх відкритися, це страх створити певні зв'язки. Тоді порушується на рівні психосоматики серцево-судинна система, це легенева, дихально-легенева якась система, так само почуття тривоги, відчуття, що мені чогось не вистачає. А чого не вистачає? А не вистачає глибини, до якої ми хочемо прийти кожен. Кожен з нас хотів би мати професію, де я буду там експертом, глибоким. Е, і ця професія мене надихала, і я б хотів нею надихатися кожен день. Кожен з нас хоче глибоких стосунків, коли ми розуміємо один одного з півслова, коли є такий невидимий душевний зв'язок. Кожен з нас хоче стосунків глибоких зі своїми дітьми, але на безсвідомому ми розуміємо, що діти покинуть наш дім. І кожен з нас прагне до цього, але тут завжди потрібно працювати з психологічною травмою, з тією втратою, яку ви прожили в дитинстві. І коли це йде з глибини, тоді починає вирішуватися певна ситуація. Ви дозволяєте бути собі у глибоких стосунках і в той же час зберігаєте свою свободу. Це стан легкості. Ви вже не переживаєте через те, що е, ви створили певну залежність з певними людьми. Вам стає комфортно, ваш стан свободи. І цей стан свободи вас наповнює. Тобто у нас є залежності, які нас обнуляють, і е, є те, що нас наповнює. І задача кожної людини знайти цю золоту середину саме для себе і зрозуміти, де саме оця середина між людьми, які е, вам дорогі, і між обставинами, які склалися. І для того, щоб знайти цю внутрішню свободу, вам потрібно просто довіритись людям, які знають, куди вас вести і як вирішувати ваші питання, як вам розвиватися далі. І для тих, хто хоче працювати із своїми залежностями, хто хоче виходити із цих станів, запрошую вас у курс «Ковчег».